Операція «Бордель» починається у Печерському районі о 8 ранку. Десант із півсотні чиновників, поліцейських і журналістів неабияк налякав жителів цього будинку біля метро «Арсенальна». Тут під прикриттям масажного салону працює справжній бордель.
Наша агентура – це в першу чергу мешканці. Якщо каже одна людина, це може бути виняток, да? А якщо це говорить буквально про це весь під'їзд, ну, звичайно, є опасіння.
Повії вже не сплять, впевнені чиновники. Спеціальний таємний агент домовився з ними про ранкове рандеву. Але жриці кохання, чи то дізнавшись із преси про рейд, чи то побачивши біля дверей таку кількість людей, відчиняти нікому не стали. Зазнавши поразки, чиновники кивають у бік поліції.
Мы очередной раз хотели утвердиться, что с милицией такие рейды не получаются. Так внимательно рассказывает представитель милиции, что он все знает, что с 10 часов все работает. А почему оно работает? Это все незаконно. Для чего тогда милиция нужна?
Начальник сектору, що відповідає за цю роботу, каже, він про бордель у будинку ані сном, ані духом. Хоча чиновники б'ють себе в груди і запевняють, заяву до поліції писали.
Відповідайте мені, будь ласка, чому ви не відреагували належним чином?
Я на даній посаді перебував лише 3 місяці.
Ну, за 3 місяці можна встигнути багато чого.
Я багато відкрив ЄРДР, багато проводжу негласних слідчих дій. Мы в ближайшее время увидим очень много реализаций.
Посадовці не здаються і йдуть до іншого будинку. Там та сама біда. Зрозумівши, що рейд зазнав фіаско, вирішують далі не ганьбитися. Щоб знайти у Києві місце розпусти, далеко ходити не треба. Це будинок у самому центрі столиці. За цими дверима працює справжній бордель, кажуть жителі сусідніх квартир. Надзвичайні новини вже були тут восени, але відтоді нічого не змінилося. Життя у квартирі із постійно зачиненими ролетами вирує переважно вночі. А тиждень тому незадоволені клієнти ще й вибили скло у парадному.
Здесь навалялась куча контрацептивов на полу, дети ходят, а тут такой беспредел творится, уже вызвали полицию. Ну, они сказали: ну что мы можем сделать? Ну, здесь вроде ничего не происходит, живут девушки, ну, живут.
Викривати столичні борделі взялися активісти. Утім, самі стали жертвами кримінальних проваджень, розповідає керівник однієї із громадських організацій. І додає, законно боротися із будинками розпусти немає сенсу.
Вся крыша борделей сидит у нас сейчас в Киевраде. Менты крышуют, помогают, а за это им разрешают входить в долю. Они имеют процент какой-то, и они открывают свои заведения по франшизе.
Минулого року столична прокуратура вже затримала на гарячому начальника відділу по боротьбі із торгівлею людьми. Щомісяця підполковник міліції збирав данину із борделів по $1000 з кожного. А їх у столиці, за різними даними, щонайменше 300. Утім, навіть попри гучне затримання, місць розпусти відтоді не поменшало.